Сьогодні Україна відзначає річницю Голодомору. І українська громада Одеси теж зібралася на площі відзначити цей день. По всіх містах України відбуваються подібні заходи, і люди запалюють свічки у себе вдома.
Святий безсмертний, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Обез. Слава Отцю і Сину і Святому Духу Ти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і Царства Небесного, і відпущення гріхів ні зітхання, вся сіння життя упокоєння спочилих рабів Твоїх, трагічно загинувших від голодомору. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородиця, ми, Христос, що воскрес із мертвих, і трагічно загинувших від голодомору, в оселях святі учени на лоні Авраама упокой, до праведних приєднай нас помилуй, бо Ти є благий, Господи, спочилим рабам Божим, які загинули трагічно від голодомору. Вічная пам'ять.
Ми повинні зробити все можливе для того, щоб ніхто із нас ніколи не забував про своє призначення. А призначення наше – зробити так, щоб більше ніколи голодомори і геноциди проти нашого народу не повторювались.
Радію від того, що нас з кожним роком, з кожним днем стає більше, що ми не стаємо небайдужими.
Політичних репресій, які проводились тодішньою владою, натхненниками.
Які стали очищувальною дією нашого.
Та все одно можна на.